Олександрійська міська організація Товариства Червоного Хреста України щороку проводить місячник, присвячений темі туберкульозу. У цьому році акція розпочалася двадцять четвертого лютого і триватиме до двадцять четвертого березня.
Мета цієї акції – привернути увагу громадськості і суспільства до такої поширеної хвороби, як туберкульоз. На сьогоднішній день ця хвороба обіймає практично епідемічний характер. Ця хвороба не має бар'єрів і не має, як то кажуть, кордонів і суспільних, як то кажуть, слоїв. Тому хворіти може кожен від бідного, як то кажуть, до заміжньої людини.
Визначити самостійно, чи хвора людина на туберкульоз, можна за кількома симптомами. Симптомами легеневого туберкульозу є кашель впродовж трьох тижнів, зниження маси тіла, слабкість, втомлюваність, лихоманка, потіння вночі, біль у грудній клітці, задишка, погіршення апетиту, кровохаркання. При перших симптомах необхідно звернутися до лікаря, який обстежить та встановить діагноз.
Ми звернулися до всіх громадських організацій, підприємств, організацій, учбових закладів з метою прийняти активну участь у проведенні цієї акції, з залученням фахівців, лікарів, з проведенням лекцій, бесід для того, щоб наголосити на тому, що ця хвороба небезпечна.
Волонтери Олександрійської міської організації Червоного Хреста України не тільки роблять усе можливе, аби попередити населення про небезпеку захворіти на туберкульоз, а й допомагають тим людям, які вже мають це захворювання.
Хворі, які перебувають на амбулаторному лікуванні після стаціонарного лікування нашого Олександрійського тубдиспансера, отримують підтримуючу фазу лікування. В чому вона виражається? В тому, що медичний працівник кожного дня зустрічається з цим хворим, він отримує від нас ті ліки, які призначені лікарем, і проходить певний курс лікування. Він триває від місяця і до дев'яти місяців. Це залежить від терміну лікування. Хворі, які не порушують цього, як то кажуть, графіку лікування, мають від нас матеріальне соціальне заохочення у вигляді продуктових наборів.
Усім людям віком від п'ятнадцяти років рекомендується раз на рік робити флюорографію, аби якомога раніше виявити хворобу чи підтвердити, що людина здорова.